Всі сьогодні обговорюють мита, незалежно, що ви робите сьогодні, чи то ви працюєте, чи то ви відпочиваєте, чи то ви в кав'ярні, чи то ви дійсно десь наполегливо там на роботі. Всі обговорюють, чому, що це дасть, до чого призведе. Але виявилося, що підікралась зрада-зрадонька. Адже виявляється, що Дональд Трамп не наклав мита додаткові на Росію і Білорусь. І це викликає певні обурення в українців. Як же так? Ну, на всі інші країни наклали, а на Росію ні. Давайте спробуємо розібратися з цим, бо ми з вами так захопилися якоюсь такою ненавистю, і це зрозуміло, і в бік усього абсолютно, і часто ми не розуміємо, що може бути на нашу користь, а що ні. І так, момент номер один. Як ви думаєте, який імпорт штатів, от в загальному імпорті штатів, який відсоток імпорт з Російської Федерації і Білорусі? Ну, от скільки це відсотків? Скільки закуповує відсотків товарів Сполучені Штати Америки в загальному імпорті? Скільки це відсотків? От іде з Росії і з Білорусі. От як ви думаєте, скільки це? Ну, от Росія велика, Білорусь на додачу, да? Там продукти харчування в Білорусі, кажуть, якісні. В Російській Федерації дуже багато чого, там і алюміній, і, ну, багато чого, реально нафта, всі діла, брильянти, там, алмази, що там ще є, там багато чого є, сталь, там і так далі. Скільки це відсотків? Як ви думаєте, скільки у загальному, що закуповує США, скільки з Росії? 1%. 1% від загального імпорту штатів іде з Росії і Білорусі. З Білорусі там взагалі 0,0, ви зрозуміли. Тому накладати мита на Російську Федерацію для Дональда Трампа не мало ніякого сенсу. Чому? А тому що торгівлі як такої прямої не існує. От Росія, впевнений, закуповує багато американських товарів. Це і телефони, це і електроніка, це і автомобілі, і комплектуючі, багато чого. Можливо, не напряму, але закуповує. А от Штати особливо, ну, не потребують нічого з Російської Федерації, крім кількох позицій, зокрема добрива. От добрива дійсно Сполучені Штати Америки санкцій не наклали, і більше того, під час війни кількість добрив, які Російська Федерація передає до Сполучених Штатів Америки, тільки зростає. І крім того, добрива захищені різними міжнародними угодами. На добрива не можна накладати санкції, тому що добрива – це продовольча безпека всього світу.
Момент номер два. Що нам дає те, що Трамп не входить в клінч з Путіним і не накладає мита? Трамп зберігає вікно можливостей для комунікацій з Путіним. Це, напевно, всім зрозуміло і всім очевидно. Що було б толку, якби Трамп поклав на Путіна, на Російську Федерацію, ну, умовно, там, 54%, от як на Китай, мита додатково. Все одно Штати майже не торгують з Російською Федерацією. Мита на добрива все одно б не діяли. Тобто Штати від цього нічого абсолютно собі не здобудуть. Але в світі буде зрозуміло, що накладені санкції, у Путіна відповідна реакція, і Трамп таким чином, не наклавши додаткові санкції на Російську Федерацію у вигляді мита, зберігає можливість комунікації з ним. І ще раз повторюю, навіть якщо Трамп це зробив, це не мало б ніякого значення для Америки. А ми з вами повинні дивитися на Дональда Трампа не як на людину, яка є президентом України, не як на людину, яка хоче помститися Путіну, а як на президента Сполучених Штатів Америки, який помітив, що товарообіг між Штатами і іншими країнами нерівноцінний. Наприклад, Штати торгують із Європейським Союзом. От скажіть, будь ласка, чи знаєте ви суму дисбалансу між Штатами і Європейським Союзом? Скільки? І хто в плюсі? Європа чи Штати? Вам може здатися, що Штати в плюсі, адже Штати великі, Штати потужні, ну не може бути, щоб Штати були не в плюсі. Проблема в тому, що Штати не просто не в плюсі, вони в величезному мінусі. Мінус 213 мільярдів доларів тільки за 2024 рік. Вчора під час стріму я цю цифру озвучив, і один із моїх підписників сказав: ну так що Штати, що вони жидяться, що вони там для них це капля в морі. Можливо, для них це капля в морі, хоча 213 мільярдів доларів – це не така капля в морі, це четверть трильйона. Це немало. Але задайте ви собі питання, а коли ви останній раз ділились чимось з вашим сусідом, тому що він прийшов до вас і сказав: слухай, друже, у тебе дороге авто, ти от собі нещодавно купив резину, там, ну, гуму на автомобіль і витратив 50 тисяч гривень. Я в тебе одне колесо відкручу, продам твою гуму з одного колеса і куплю на свою Таврію на всі чотири ще й зимову на додачу. І ви кажете, ну да, окей, в мене ж є, тому ну викрути, ладно, я собі докуплю, в мене ж гроші є. Тобто я можу ще піти і за 12-13 тисяч гривень купити собі ще одну гуму, ну можеш зняти моє одне колесо. От ви давно так казали? Або приходить до вас сусід і каже: слухай, у тебе не посудомийка, і сушарка, і це діло, купи мені пральну машину, бо в мене взагалі нічого немає, а ти багато заробляєш. Ви як би відреагували на це прохання? Тому коли українці не ділять не свої гроші, он там, це так виглядає кумедно, бо в оцього ж українця середньозваженого взяти нічого неможливо. Як тільки ти намагаєшся цього українця щось взяти, він тобі каже, а що я повинен? А що це я повинен когось там утримувати? Ну так і Штати не повинні утримувати Європейський Союз. Так проблема ж не тільки в Європейському Союзі. Ладно би Європейський Союз був один такий, але така ж сама історія з Китаєм, така ж сама історія з Японією, така ж сама історія з дуже багатьма країнами, на які Трамп фактично наклав ці санкції. Тому ми повинні розуміти, що в даному аспекті для Дональда Трампа Російська Федерація і Білорусь не мали ніякого принципового значення. Сьогодні він намагається вибудувати новий баланс торгівельних процесів, щоб Сполучені Штати Америки не були в мінусі. Він хоче знизити податки. Вдумайтесь, він хоче знизити податки. Він хоче знизити ціни, він хоче укріпити долар, він хоче, імовірно, перекупити деякі бізнеси, адже від мит деякі активи в деяких країнах, в різних країнах можуть просто втрачати. Тобто вчора був успішний бізнес, тому що торгували з американцями, а сьогодні ти торгуєш з американцями, але прибутку в тебе немає. І компанія рано чи пізно стає банкрутом, і її продають. Хто її купе, як ви думаєте? Американці куплять. І ця ж сама компанія вже буде американською, і вона буде фактично повністю забезпечувати інтереси Сполучених Штатів Америки. І всі прибутки, всі відповідні податки будуть йти в бюджет, в казну Сполучених Штатів Америки. Тому в даному випадку дивіться вужче. І пам'ятайте про те, що Дональд Трамп реалізує інтереси Сполучених Штатів Америки в першу чергу. І вже потім у нього є якісь зобов'язання, якщо вони взагалі є, відносно інших країн. Думаю, що ви все зрозуміли, зможете пояснити це іншим людям. І знову-таки продовжую вести ось цю лінію. Не шукайте у людях, які хочуть зупинки бойових дій в Україні, ворогів. Не все, не так, не таким способом, як ви хочете, але проблема в тому, що ніхто із нас не може зупинити Путіна, не може повернути кордони 2014 чи 1991 року.
Ніхто. У нас немає влади для цього, у нас немає можливостей для цього. Все, що ми можемо, це героїчно тримати оборону, щоб Путін просто не ширився країною. Тому варіантів кілька. Якщо нас не влаштовує ось такий шлях, ми можемо відмовитись і спробувати власний шлях, незалежний ні від кого. Ну, в підсумку, що ми з вами незалежні, самостійні і суверенні, але я думаю, що шлях без держави, яка володіє величезними можливостями по світу, він приречений і дуже, і дуже небезпечний. Тому правильно розуміємо політику, намагаємось розбиратися в економічних процесах і думаємо, які з цих процесів можуть бути вигоди для нас. А для нас тут вигоди теж є. Головне їх зрозуміти. А для цього потрібно прибрати емоції і навчитись розбиратися в процесах з тверезою, холодною головою. Підписуйтесь на канал. Ми тут якраз для цього. Не забувайте ставати спонсорами каналу, партнерами нашого каналу. Це для нас теж приємно, відчуття, що ви реально в нашій команді. Бережіть себе.